Ти в цей момент не переживаєш, що ось, да, ти просиш їх о, щось оцінити, дати якісь певні дедлайни і рухатись згідно цими дедлайнами. Але бувають же різні команди. Часто ти збираєш нових і людей, ну, можеш збирати нових людей, да, і ти їх можеш абсолютно не знати. Чи може допомогти тут технічна експертиза? Ну, об'єктивно, напевно, може, да, щоб тебе, не знаю, не обманули з тим, що вони роблять. Чи як ти з цим взагалі справляєшся, да, що тобі хтось каже, не знаю, це буде готово через два тижні. Як ти можеш провалідувати, що на це дійсно потрібно два тижні, да, а не там три дні, і людина просто даблворкає, десь то йде собі п'є каву, не знаю, там займається серфінгом, все що завгодно.
По-перше, те, що я говорила, ми вибудовуємо в команді довіру. Я зазвичай от в сімдесяти відсотках проєктів я працюю з кимось, з ким я вже працювала, хоча б десь. І я приблизно розумію швидкість роботи цієї людини. Є так званий коефіцієнт запізнення, який я в собі десь записую після кожного проєкту з людиною. Якщо людина обіцяла, що зробить задачу за там два дні, а зробила за три дні, відповідно, в неї тридцять відсотків, чи скільки ми вираховуємо цей коефіцієнт, наскільки вона реально запізнюється, якщо це в годинах вирахувати.
Мгм.
І потім я всі її оцінки на цей коефіцієнт множу. Взагалі, по-перше, все одно плюс-мінус ти розумієш, скільки ця задача займе. Після десяти років індустрії я можу не робити архітектуру, не прописувати архітектуру проекту, але я зрозумію, скільки людина на це займе часу, тому що в моїх попередніх п'ятнадцяти проектах це займало там умовно стільки часу. По-друге, якщо мені здається, що щось іде не так, прошу провалідувати технічно в capability менеджера або в когось там в тім ліда, прошу перевірити, чи це дійсно працює ось так.